Я покажу вам, як правильно сіять брокколі. Від самого початку і до самого кінця. Проведу вас маленькими кроками по всьому процесу, для того, щоб у вас не залишилось абсолютно ніяких питань і щоб у вас завжди виходило на всі 100% отримувати у себе вдома якісну, екологічно чисту, без хімії мікрозелень броколі. Поїхали, сіємо. Нам потрібні лляні коврики, це екологічно чистий матеріал, чиста вода. Коврики ми булькаємо на саме дно, декілька разів на них нажимаємо. І тепер з усієї сили, скільки є дурі, видавлюємо цю воду з коврика. Якщо ви воду не видавите до кінця, то на цій воді, тобто на цьому коврику, брокколі буде гнисти. Така особливість є коврика, що він з одної сторони гладенький, а з іншої шершавий. Тому ми шершавою стороною кидаємо на дно, сіять будемо на гладеньку сторону. І розправляємо. Дуже важливо його розправити, щоб насіння падало рівно. Висипаємо насіння у чашечку, стаканчик, будь-що, з чого вам буде зручно сіяти. На один лоток потрібно від 4 до 7 грам. Важливий момент. Інструментом під назвою палець розправляємо насіння рівномірно по коврику. Можна навіть двома. Якщо у вас будуть кубки з насіння, то воно там буде грітися і може пропасти. Так, є. Тепер беремо чисту воду і чистою водою збризкуємо в лоток. Рівномірно, не дуже багато. Накриваємо пустим лотком, придавлюємо кирпичиною вагою приблизно 1,5-2 кг. Можете сюди поставити сіль, ну будь-що для того, щоб його придавити. Коли ви нього придавлюєте, тут є волога, то все насіння сходить рівномірно. На наступний день дивіться, що у нас відбувається. Прилипло насіння до лотка. Просто стукаємо по ньому. Що відбувається? Броколі випила воду, яка була на ній, і трошки навіть підтягнула води з коврика. І стала сухою. Тому на наступний день ми неї просто беремо, І чистою водою зволожуємо. Я роблю отаким от чином. І знову закриваю і роблю оцей от бутерброд. Стоять їй залишилось іще 2 дні. Які на цьому етапі можуть бути помилки? По-перше, деякі унікали вам можуть розказати, що оця штука не потрібна, що можна просто накрити целофанчиком, типа як зробити тепличку маленьку, і воно буде стоять, воно буде проростати. Це брехня. Якщо броколі або будь-яку іншу мікрозелень таку дрібну не придавить хорошо, ну не задавить, звісно, не придавить, то вона одночасно не взійде. І буде таке, що одне коріння, одне насіння зійшло, а інше просто лежить на ньому, і тоді, коли воно підросте, воно буде все разом гнисти. Або ще варіант. Беруть резиночку, да, резиночку, щас я вам покажу, і отак от лоточки натягують резинкою, типа воно буде давить. Ось, мені навіть неудобно. Оце теж ерунда, повніша ерунда. Я перевірив. По-перше, зжимається лоток, у нього пропадає товарний вид. А ну ми ж хочемо колись це і продавати, правильно? Не тільки ж для себе це вирощувати. Тут, до речі, собівартість 15 гривень цієї однієї штучки. А ну, я думаю, що ви будете продавати не дешевше, ніж гривень 70. <clears throat> Так до чого я? Що може якісь там середні лотки тут і придавляться, але нижній точно не придавиться, і верхній пропаде. Тому, як я й показував, тільки отакий бутерброд. І ставити це на тверду поверхню, не на пластик, там, не на тряпку, бо нижній лоток не придавиться. Наступна помилка – це слухати різних клоунів, які кажуть, що вашій мікрозелені для вашого насіння потрібна перекись. Я вам хочу сказати, що перекись потрібна тільки для того насіння, яке є спорченим, яке є бите, ламане, з грибком. От тоді да, перекись потрібна. Але нащо вам витрачати іще гроші на перекись і на дешеве кончене насіння, яке продають під видом дорогого, коли можна купити просто на сайті daikon.com.ua насіння супер якості.
Сьогодні у нас третій день з дня посіву, і що ми тут бачимо? Насіннячко вже кинуло свої перші коріннячка. І тут може таке здатися, таке явище, як пушок. Багато хто його плутають з гниллю. Ну, дивіться, сьогодні воно так видно, завтра буде його видно іще сильніше. Тому ми що робимо? Ми знову беремо його, це насіння, зволожуємо, отак от кожен коврик. І знову до завтра ставимо на прижим. Третій день. Сьогодні останній день, коли ми її пшикаємо. Більш пшикати її не треба буде. А ще який ужас! Дивіться, що це робиться? Коротше, кинули. Кинули, надурили, об'єгорили. Бачите цвіль? Я вам скажу, що от з цієї сторони цвіль, вона отака от, да? А з цієї сторони ця сама цвіль, вона вже вплелася у лоток. Представляєте, яка цвіль? Мовою біології оця цвіль називається як? Правильно, корінь. На третій день ввечері або на четвертий день вранці виставляєте броколі під лампочку. Лампочка, фокусируйся. Звичайне холодне світло, але потрібно брати вологозахисне. Вологозахисну лампочку. І більш ми з цього дня броколі не пшикаємо, а ми її поливаємо. Ми її повністю, дивіться, заливаємо водою, вона тоне у воді. Все. Поливається вона один раз в день. Світла потрібно 16 годин на день. Стоїть ця вся історія при температурі від 18 до 22 градусів. Четвертий день з дня замочування і перший день на світлі. Я нагадую, що ми броколі не пшикаємо, а ми неї саме поливаємо. Вода вся має зійти з цього лотка. Другий день на стелажі, і наша броколі вже має товарний вигляд. Листочки позеленіли, все красиво. В принципі, якби я неї вже готував на продаж, то сьогодні вона б була в мене вже вся по ящиках. Але вона поїде завтра на шашлик.
на шашлик. На третій день під світлом. Повторюю, що ми її поливаємо, ми її не пшикаємо. Да і все. Бистро, просто, дуже корисно. Величезна кількість сульфорафану, вітамінів, мікроелементів, макроелементів в 20 разів більше, ніж просто в зелені. Тому я не бачу причин, щоб таку от штуку не вирощувати у себе вдома. Ну і традиційно, хто додивився це відео до кінця, отримає від мене бонус. При замовленні на сайті daikon.com.ua в коментах вкажіть, що мені бонус, я з Ютуба. Тут напишіть, можете написати, що мені там броколі. І я вишлю вам пачку броколі, якої вистачить на 15 лотків зелені. Я вас люблю. Величезне дякую за комент, який ви, звичайно, залишите під цим відосом. Дякую за підписку і дякую за те, що ділитесь цим відео.